Добрий день. Піцу замовляли? <laughs> Да, ми тут так. І пиво, поняв, все, зараз буде. Йохерний бабай. Тут це ж по-багатому. Чуєш, ну тут павутиння, я так розумію, що тут рибалка дуже давно сидів. Оце люди вміють. І як ці наз- називаються карпові кресла? Класяра і цей льоска. Льоска така. Машину тягнуть можна. Прикольно, прикольно устроївся. Вітаю вас, мої друзі, вітаю мої підписники, вітаю гості мого каналу. Ви на каналі Fishing Clown, і це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Ну, полублогер, блогер, хтось, коротше, ви мене всі знаєте. Так, що, риболовля, Дніпро, місто Київ. Сьогодні я наскулив собі риболовлю, вимолив. Коротше, зателефонував нашому відомому е- риболову. This is Володимир Воротняк. Позвонив, кажу: Вовка, виручай, брат, друг, кум, вже я не знав, як танцювати е, навколо нього. Ну, у мене нічого останнім часом не клює. І кажу, візьми мене з собою на риболовлю, будь ласка, я навіть вірш про тебе якийсь напишу. Він погодився <laughs> і сказав, погнали, не скули. Коротше, тут я вперше Це Київ, це краєвиди, це чудові місця. І навіть я вам скажу так, якщо я сьогодні нічого не вполюю, та і ладно. Ми знов якісь теми мирового там космосу піднімемо, обсудимо, поспілкуємося, ну і помилуємося краєвидами Києва. Та й на цьому все закінчиться. Коротше, все, досить потякать. Сьогодні я со спінінгом Azura Sawada Light Road, два сімдесят чотири в неї довжина, довгий спінінг, останнім часом я на нього ловлю, ну, начебто нічого. Далі катуха Shimano Ultegra дві з половиною тисячі, шнур ю джі кей нуль п'ять. Ну, буду починати, ну, це не моя ідея, я колись на цю приманку ловив, але я підсік, як вовчик вішав. Я хотів на іншу, але потім я подивився, думаю, що я експериментувати буду, людина знає, що робить, тому і я скопіював. Е, дропшот такий, грузок від Дніпро свинець, десять-дванадцять грамів буду використовувати. Ну, це класика жанру vipo два і вісім в кольорі лох. Лох. Ще є в мене спіннера, два варіанти. Або резину, або спіннер. Буду шукати, де зверху він чи знизу. Думаю, щось ми вполюємо. Поки ми тут лазимо, шукаємо цю рибу, підписуйтесь на мій канал, буду вам вдячний. Понеслась! У мене риба. Судак, бо такі.
Обережно, оцей.
Оце воно там. А я почекаю. Я його обережненько, як ріднесенького викачаю. Знов сів. От сволота. Ладно, я почекаю, я не поспішаю.
Може, до мене підійде.
Та ні, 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 ось він, ось, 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 ось. Він же ж знає, що я його так чисто для фотки та й... Та йди гуляй. І невеликий я ротяку відкрию. Правильно, ротяку треба відкривати, коли йдеш на зустріч зі мною. Добрий вечір вашій хаті. А ти думав як? Так просто ти тут будеш плавати? Ні. Ну що, нормальди, біжи. І не хочу ж я його в камчики. А, брелок, да. Чи ні, Вовка, тебе ж зір нормальний, а ну.
Судакевич.
Брелок.
Судак брелочного типу.
Так, на шию вішаєш і як оберіг. Зараз, братан, зараз підеш, чекай.
Ей, красивий який, ей, красивий. Прям картину з тебе пиши.
Батя, якщо навпроти сонця поставити, то буде прозоро.
<laughs> Як ці, як ці рибки до пива.
А.
Янтарні якісь там, да?
Жов, жов, жовтий волосатий.
<laughs> Да, да, жовтий волосатик, точно. <laughs> Ну чо, все поки що. Все поки нормальди. Не зря скиглив до Вовки, не зря. Бачите, шановні друзі, треба корону знімати і бути лояльним. Прийшов, Вовчика похвалив, сказав, що він красивий. І все, він тебе бере на риболовлю. Догнав. Ну, дрібнота, ну догнав. Була покльовка. Потім він його підхопив. Окунь. Та, і чуєш, і чуєш, ну це ж три і шість. Це куди ти його, дурне теля, собі в рот запхав? Ну куди? Ну я ж... А, диви, я ж кажу, він сразу влупив обриз хвоста. Це ж ти як? Якщо ти його проковтнув, то ти ж не висришся потім. Ну так, це будеш давить отам на дні сидіть, а коня всі сміються з тебе, в тебе очі вилазять, а ти що, а ти схопив Костін vipo, відгриз хвоста, ай-яй-яй-яй-яй. Ну ладно, одну пораду тобі дам, якщо будеш какать, дави в дно, не дави в голову, бо повилазять очі, бувай здоровий. Так, щось, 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 щось. Тухловатенько. Костя ж за світою. Костя зараз підбере ключ. Спінера ніхто не відміняв. Спінер клоун весь час прийде вам на допомогу. Тому, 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 тому от така красопета. Зараз буде діло. А кунець. А може і, може брелок.
А може я окунець. А може я окунець.
Морда й щось трусе.
Окунець.
Ну, давай. This is perch. Ladies and gentlemen.
Good size.
Yes, of course. Слухай, ну нормальди. Хайер такий виставив, як на, по...
Ван Камхой.
на показ прям. Давай, дружбан. Молодець, гукни там товаришів, та хай завітають до нас у гості. Оце дав. Акушандра. Акушок. Та зійшов. Ну що таке? Ну справа в тому, що, друзі, я поставив двійник і, мабуть, йому третій бегачок був не зайвий. Ну нічого, клює вже добре. То таке. Диви. Так, повільніше треба тягнути його. Він сопель зовсім. Щоб я йому не рвав губи цьому пістолету. А, за нижню губу як прихватив ти, товариш. Прям на вимотці. Почав вимотувати, і він схопив його. Так, обережненько, обережненько. Бо в чому біда сходів, я вже зрозумів. О, бачите, зійшов. В чому біда? В тому, що гачок, коли я швидко його форсую, гачок йому роздовбує пащу. Губи в нього ніжні такі. І отут перед, перед самим вже взяттям риби він його каже: Костя, пішов ти в дупу зі своїм спінером і випльовує. Тому я не буду форсувати, якщо він підсяде, буду потихеньку. Та й насолоджуватись витягуванням риби.
Яка краса. Метро їздить. Баржі плавають. Візуально здається, що мирне життя.
Да.
А десь там пекло, просто пекло. Треба це цінувати і про це не забувати. Так, ну що, в кабіну йому попаду чи ні? Ні. Недольот. А так би які <laughs> гепнув би за тельняшку. Ох, матюків би наслухався. Так, з приводу проводки, дивіться, ну на спінер все зрозуміло. Я чекаю на падіння дна і починаю рівномірити. В принципі, я тут джигувати ним не буду, бо дуже багато зачепів і я не хочу залишати мої улюблені спінера там на дні. Тому рівномірю десь там сантиметрів тридцять, мабуть, над дном. Провожу приманку та і все. Він на, на льоту його повинен схопити. Так, ще пістончик. Зовсім малий. Ну, це вже судаки пішли. Це вже монстри. Давай, братан. Ну, дрібнота. Ну і ладно. Хай буде. Воно, знаєте, як з миру по одній нитці, та й дивись. Рубашечку можна нашльопать. Ну і що ти трепихаєшся? Ей, красень який, красень, красень, малий, ну красень. Вовка, мабуть, ми з тобою не тим займаємось. Диви, як, як прикольно. Сіли.
Розумієш, якщо б ми займалися таким, ми ж не можемо просто так цим займатися. Треба брати флакон.
Флакон, да.
О, а...
А флакона довго у нас не вистачить.
А флакон надовго нам не вистачить, там два сезони і все, і, і в лікувально-трудовий профілакторій.
<laughs> І, і <laughs> да, печінку поніс здавати. <laughs> Ну ми ні. Ми молоді, ми спортсмени, нам це е, ні до чого.
Так, все, друзі, чуєте, собаки нас ганяють по всьому берегу, слідкують за нами. Куди б ми не кидані ставали, вони весь час нас переслідують.
У них робота така.
Коротше, робота, да. Що, все, я вам відверто скажу, ми здулись. Аби ви знали, яка спека, аби ви знали, що це таке. Просто реально ловиш рибу і тебе веде, наче б ти зараз втратиш цей, свідомість. Ну, дуже важко, коротше, роздачі нема, поклювало трохи, дрібнота там поклювала. В принципі, піде нормально, нічого страшного. Тому вирішили закінчити, бо вже дуже заморились і ну його в баню. Здоров'я важливіше, чому ми тут будемо це прям помирати. Коротше, друзі мої, на коня. А, Володя, до речі, щиро дякую, що запросив на риболовлю. Ну, друзі мої, війна, війна продовжується.
Завжди, будь ласка.
Ви все це на собі відчуваєте. Дуже складні часи. Бережіть себе, бережіть один одного, допомагайте один одному, моліться за Збройні сили, допомагайте Збройним силам. Ми обов'язково переможемо. Все у нас буде просто бомбезно. Що, підписуйтесь на наші канали, ставте нам вподобайки, будемо вам вдячні. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!